Привіт, я таролог Євгенія. Хочу зробити розклад і ще послання від вашого роду по лінії батька. Подивимось два варіанти. Оберете свою енергетику, я вам розкажу, що вам передає рід батька. Яка цікава колода гарна. Обирайте одну із двох карт і будемо дивитись. А з цієї почну. Ух ти! Колесо фортуни. Ви щасливчик, ви везунчик. Якщо ви займаєтеся справою, яка вам приносить насолоду, ви будете отримувати гарні фінанси. Але у мінусі у вас може бути нестабільна самооцінка, нестабільне ставлення до себе, у вас можуть бути емоційні гойдалки. В плюсі це бажання і любов до подорожей, легко приймаєте зміни, легко підлаштовуєтесь під ситуації і якось так легко справляєтесь з усіма своїми задачами, які вам трапляються. Тут десятка – це завжди про цикли, тобто ви легко переходите з одного на інше, і це ще один і нуль. Тобто ви одна ціла одиниця, ви лідер, ви знаєте, куди ви йдете і що вам для цього зробити. Що вам передає рід по лінії батька? Послання для вас. А знаєте, як мені хочеться сказати? Тут у вас якесь може бути цікаве призначення, мудрість проговорювати, мудрість від роду саме. Тобто навчати інших ви можете. У вас є якісь знання, якісь глибокі, це не книжні знання якісь, про які обов'язково треба розповідати. Але ви це маєте зробити з любов'ю, якщо у вас є таке бажання. Бажання передавати, бажання... Тут, знаєте, ніби ви можете стати якимось коучем, якимось мотиватором, але таке враження, що ви зараз якось на самоті, більше в закритих таких енергіях. А чому? Від чогось пішли, боретеся із собою для того, щоб розібратися зі своїми емоціями, почуттями і якось наповнити себе для початку новим. Тому що десь переповнилась чаша, і ви вирішили звідти піти.
Зараз багато страхів, часто озираєтесь назад і не ділитеся своїми почуттями, емоціями. Але це все треба прибирати. У вас шалена енергетика, яка може сяяти для інших. Вам треба розкриватися. Тут якийсь вибух має прямо бути у вас, щоб ви засяяли, можливо, на широку аудиторію навіть. Так, дуже цікаво, мене прямо енергією вашою запалило. Що вам передають? Хочу ще пару карт. Досить страждати, вас чекає стабільність, вас чекає дохід. А яким чином? От якраз таки втілення цього творчого задуму і спілкування з людьми. Так. І вам треба усвідомити, що ситуація, яка завершилась, вона вас з'їдала. Ви віддавали туди свою енергію, а взамін отримували лише обмани, маніпуляції, хитрості, в когось, можливо, був якийсь трикутник. Але що вам з цим зробити? Це все можна пропрацювати, трошки приділіть часу своїй ем, психологічному стану, ви це можете врівноважити, і у вас може прокинутися якась цілительська енергія. Тобто тоді якраз ви зможете, переживши цей досвід, ділитися ним з іншими людьми. Супер. Фух. Так, такі цікаві у мене тут особистості. Дивимось другий варіант. Людина-комунікатор. Тут про добро, про щирість, про відкритість до спілкування. Ви можете знаходити добре спільну мову з різними людьми, з різного класу, різного соціального стану, якогось різного фінансового становища. Вам це може бути байдуже. Тут ви така віддаю, віддаєте більше енергії, ніж і можете не вимагати взамін. А для когось ви можете бути таким янголом-охоронцем. Ваша підтримка дуже важлива для якоїсь конкретної людини, мені хочеться сказати. Навіть ваші слова можуть якось допомагати. Якщо це ваша енергія, то дивимось, що вам передає рід батька. Хм. Вибір ваш, про якийсь вибір, який ви зробили. Знаєте, ніби ви обрали свій комфорт Але довелося щось відсікти, щось неприємне, але певний час у вас там були ваші почуття, емоції. Але ви вирішили, що ви хочете чогось кращого, ви хочете якось проявлятися, сяяти, бути радісним, а ви якось так навгружені такі були останнім часом, чи, можливо, останніх роки, я не знаю, в кожного буде своя історія. А що з цією історією? Знову про вибір. Вибір зроблений справедливо, він правильний для вас, це точно. Ви зробили його з огляду на свої почуття, на свої емоції. І це дійсно правильно. Ви все, знаєте, зважували, думали довго, можливо, було ще десять якихось спроб перед тим, щоб щось змінити. Але ви вже, якщо відрубали, то відрубали. І можу сказати з упевненістю, це для вас правильне рішення, хоч і важке. І що вам передають? Завершення знову. <laughs> Боже, карти ті ж самі, що з цього варіанту. Тобто кожен тут має усвідомити, що коли завершується якийсь етап складний, неприємний, болючий, ви все одно зможете відновити свій ресурс, напрацювати собі нового, грошей, здоров'я покращити, все піде в ріст. Прийде спокій, ви... А ви тут якраз таки зможете розкрити свій потенціал любові, творчий потенціал якийсь. Ви зараз мож... Те, що ви зараз уже робите, воно принесе вам задоволення в майбутньому. І що ще? Виведе з вас із підвішеного стану і відкриє якісь знання. Дивіться, ось ці дві карти – це про езотерику і про якийсь глибинний смисл. Ви перевертаєте зараз своє життя на з ног на голову, скажімо так. У вас прояснюється в голові, і ви щось таке дізнаєтеся, ніби, знаєте, буває навпаки щось таке просте, але ви це усвідомили, і ви відчули якесь таке полегшення, і відчули, що ви переможець, що ви все зробили правильно, і вам треба продовжувати рухатись, і буде якесь прискорення, в когось буде поїздка, в когось буде якийсь прорив. Це ваше рішення якраз таки до того і приведе. Боятися не варто. Все йде так, як треба.
Повернеться до вас ваша енергія, ваша емоційність, ваша любов, яку ви знову виростите і направите туди, куди захочете ви уже цей раз. Тому, якщо бажаєте, пишіть, нехай так і буде, і воно обов'язково збудеться. Переверну карти, щоб ви собі нагадали, яка ви прекрасна особа. А мені коментуйте, будь ласка, підписуйтесь, буду рада.